Карта шута і карта умірності говорить про те, що дуже довго про самого Путіна ходять розговори, що ну це шут, це клоун, це лялька, це лялька, яка заміняє справжнього Путіна.
Мгм.
І я хочу тобі сказати, я коли сказала, що Путін вмер, а потім ще раз вмер, то в мене є вже підтвердження людини, яка спілкувалася з провидицею, яка працювала з приближеними до Кремля, то вона та людина сказала, що першого немає, другого немає.
Да.
Каже, першого вбили, це був настоящий, був другий дуже був агресивний, його вбили, а третій такий, як дурачочечок. От, і зараз вони його, так сказати, готують.
Да.
От вони цього дурачочечка зараз так, і, так реально і є, і виставляють, і готують. От. Я даже більше скажу, тут таке враження, що ну, не дають даже йому, ну, чітко щось говорити більше, ніж потрібно, тому що він щось раз і, ну, і щось ляпне не в тему.
Щось наляпає, да.
Да, і ти вже дивишся і розумієш, що це пацієнт просто временно как бы випустили побалакати.
Ну, да. Да.
От дивися, карта болезненного серця і карта обмеження. Про що говорить? Вона говорить про те, що я не знаю, як, понимаєш, для кожного змінили, може і не змінили, от, може люди изначально знали, но на сьогоднішній день європейські страни, вони дуже болезненно, да, восприймають, ну, то есть вони таке враження, що навіть говорити не хочуть.
А тепер дивіться, бо кажуть, що після його заяв, ну киньте, що ще.
Дивись, от його вважають, да, він типа як то есть маніпулює, щось таке меле, а з ним не хочуть говорити. Тому що таке враження, я тобі скажу даже більше, він чимось напоминає Гітлера, який спершу
О! М.
в'ївся там в якусь країну в 39-му році, да, а всі сиділи, наблюдали, а потім він похерячив по всій планеті.
Мгм.
Вот. І ще що, і ще що. І є некоторі, я б сказала так,
Невміняємі кроки. Тобто європейські лідери почали боятися його. Типа, він несе для них небезпеку. А давайте так, європейські лідери, керівники зрозуміли, що Путін несе їм небезпеку? Оце мене питає. Тому що
давай ми задамо питання трошечки інакше. Объясню почему.
Да.
Потому що давай будемо определять, есть Путін
Да.
і есть те, що стоїть за Путіним. От, наприклад, є карта, это просто бумага, это лист бумаги, на якій щось намальовано.
Давайте, да.
Як я її страктую, як я щось увижу, таку я риторику буду вести.
Да.
Так само і там. Тому давайте будемо питати не про Путіна, а про...
Давайте давайте, оце все, що ми називаємо властю Росії. От власть Росії, тобто, давайте так, наші західні ці європейські партнери вообще, вони почали боятися власті Росії, бо наче не
Да. Чи бояться вони, да, Росію, власть Росії, західні партнери?
Да.
Я б не сказала, що бояться, вони в глаза улыбаються, да, улыбаються і машуть.
Да.
Почему? Потому що частково має фінансовий, дивись, частково із них входить в фінансову сім'ю. Тобто, про що це говорить? І вони би хотіли сохранити, наприклад, якісь ділові контакти.
Угу.
В любом случае. Вот, дальше я дивлюсь про страх. Я шукаю страх. Нет, вони хочуть, знаєш, як ви кажуть, з ними делать деньги, з ними интересно делать деньги, вони як саме.
Да.
Але дев'ятка жезлов якраз говорить про страх, про який страх? Страх нападіння.
Да, окей.
То есть, да. І от именно ці розговори якраз приводять до того, що вони можуть не тільки, не там не про нападіння, там знаєш про що? Я тобі скажу про що? Про те, що вони оборвуть якісь фінансові ніті, от, і полетить, очень великі фінансові системи полетять, і вони обанкротяться ці всі. Тут не про жизнь людей, тут не про генетику.
Мгм. Ну,
Бабло, бабло, тут, вони бояться за своє бабло, як вони стануть такі, як ми з тобою, понимаєш, а Ютуб вести не можуть.
тобто нормально.
От і все.
Ага, ну нехай научиться. Друзі, ставимо лайки. Тепер дивіться, НАТО почало бойові вчення в Балтійському морі. Це відповідь на слова Путіна про те, що він сказав: "Отдайте мені Україну, я не хотів на неї нападати, вона нам не нужна, це у нас такі просто, ви не розумієте нічого". Оці учення НАТО в Балтійському морі.
Що? А ну підожди, подожди, що Путін сказав? Що він не хотів нападати на Україну?
Путін сказав: да, отдайте йому чотири.
А ти пам'ятаєш, я казала, буде мінятися риторика, блядь, начнуть розказувати, що ви неправильно поняли.
Да. Тепер він сказав, <chuckles> да, що він на Україну не хотів нападати, але чотири області йому треба віддати. Хортицю, йому треба дуже острів Хортиця, а на Київ вони не хотіли нападати, так вийшло в нього.
Моя рибка, таке впечатлення, що він сидів і це записував мої слова, бляха, які я казала год чи два назад по етерах, да, щоб потім можна було це саме.
Мгм.
Я казала, що вони будуть таку єресь нести, вони будуть казати, та ми нічого ми не хотіли, на самом деле, це так вийшло случайно, і я не я.
Да. Значить, друзі, якщо ви колись почуєте, що Путін або хтось з них каже слово "мої любесенькі", знайте, він нас з Ланою дивився і записував.
Почавши якісь там вчення, да?
Учення ядерних, да, ядерних там истребителей чи чого в Балтійському морі.
Ну, я. То есть вот так вот.
Да?
Дальше, дальше. Вони, конечно, опечалені тим, що якісь вони, ну, не можуть, да, там що-то чем-то помочь, да, або що, ну, Україна не може, як то кажуть, туди-сюди. Но тут є якась карта обмана, і при тому щось таке приховане, приховані розмови ведуться в кулуарах, отам именно, понимаешь, по Україні.
Угу. Про що? Про гроші? Про гроші чи про війну?
Що-то Про війну.
Про війну, да?
Тут про війну. Про війну. Скажу чесно, іще що. Но вони закривають глаза, да, ну вони бояться про якісь все-таки якихось, що ядерка буде использована.
Угу.
От, і вони готовляться, це знаєш, як вони готовляться? Така вже ситуація була. Помнишь Хіросіму і Нагасакі?
Да.
Почему Америка сделала це? Потому що Японія залупилась. Вот примерно вот так вот. Вони бояться, що, якщо що, вони будуть вынуждены сделать тоже какой-то шаг.
Ні, ну ви хочете, щоб я таке питав? Давайте так. Чи є у Росії
Я тобі так скажу, если на Україну буде, ну, ядерна зброя, то Америка показала, що ми можемо зробити, ну, з вами те ж саме.
Чи є у Росії робоча ядерна зброя, яка може ударити по Україні?
Чи є в Росії ядерна зброя, якою вони можуть ударити по Україні? Правильно? Ти знаєш, вона якась недоділана. От чогось не вистачає, або якась частина її є за кордоном. Наприклад, ну, якийсь детонатор, скажімо, чи ще щось.
Да, Іран там якийсь, я не знаю, да.
Да, щось десь вона, і вони цим не задоволені. Вони цим не задоволені. Вони довгий час намагаються повернути собі все, щоб все було тільки у них, у них, у них. Вони навіть готові були щось відкупити, навіть щось віддати. Я би даже сказала тобі більше, знаєш, що вони готові були віддати?
Да.
Якісь водні пространства, щось таке, воду якусь вони.
Вони отдали річку Туманну, здається, Китаю, да.
Ну ти що? Та ти що? Ну от вони ждуть, вони їх спокушали, і вони ждуть, щоб
А ну давайте питаю. От це Росія, друзі, я зараз дуже, звісно, можна завернутися на часа два, ми з пані Ланою можемо засидіти, але давайте так. Тут Росія віддала річку Туманну, здається, яка називається Туманна, там на сході далеко, Китаю. Що за це Китай пообіцяв їй?
Искушение, искушение.
Північна Маньчжурія?
Карта искушения. Дело в том, що вони просять защиту. Вони просять від Китая, що є щось.
Угу.
Короче, вони даже якісь території готові. Знаєш, як ми вам даємо прям з територіями, з землею, з областями, но щось їм для балансу, щось їм не вистачає.
Да.
Причому очень неочікувано.
Ну, давайте тоді спитаємо.
Може, вони хочуть, там таке впечатлення, що треба спеціалісти, таке враження, що, може, вони хочуть.
Китай. Мгм. От умов і з Росією, просто так.
Він же може кидануть. Це ж такі люди.
Чи зробить Китай те, що пообіцяв Росії?
Да.
Чи зробить? Їм дуже важко це делать, бачиш, то есть, ну, на самом деле, какие-то такі договорняки.
Угу. Їх теж держать.
Да. А ну-ка, він довго буде отлинювати. Щось будуть розказувати, а ви нам дали, а річка грязна, риба в ній там смердить, там чи ще щось таке.
Да. Ну да. Мост там вони будуть зруйнувати один там, щоб в ньому проїжджати можна було.
Да-да-да, а щось тут я не бачу.
Пропливати. Проходить.
Ну, робота якась буде двигатися. Слушай, і ще, вони скажуть, дайте ще. Ще щось надо.
А.
Ще щось надо.
Ну, понятно, будуть за носа крутить.
І потім, дивися, вони повинні були щось дати, но десятка мечей, десятка мечова.
Мгм.
Не дадуть.
Ну таке. А тепер дивіться, ось Ялта пише: ядерку обслуговувала до 14-го року Україна.
Що?
Питаємо вас, російську ядерну зброю дійсно обслуговувала Україна?
Оце в них і немає мастеров. Оце ж вони, мабуть, цих мастеров і просять.
То питайте в карт.
Ёшкин матрёшкин.
Мені стало інтересно, бо я не знав цього.
Що?
Спитайте в карт, що правда, що українські майстри з України або українські нафта, не знаю, Енергоатом обслуговував ядерну зброю в Росії.
А ну. Чи правда? Воно пишуть, там раніше острів ще віддали. Бачиш, вони щось там віддають, вони щось там допишуть і опять торгуються.
Да, то острів великий, да, то раніше було, да.
Да. Так, чи правда, що обслуговувало? А був договор на долгие, долгие, долгие. Мы должны були з ними долго-долго дружить, так сказать, и благодаря этому, да, рибка, да. Ну, вони, типа, ну, ядерка їхня, поняв? Отак от.
Угу, да.
І ще що. І вони, і ще карта брехні ось є. Вони або інформацію якусь, ну, коротше, вони або хотіли десь перекрасти, да, переманить, щось таке.
Да. Переманить їх, да?
Я тебе даже більше скажу, які спеціалісти к нам пішли. Не всі, но якісь пішли даже, но не всі, не всі.
Угу.
І цих спеціалістів всіх не хватає, треба всіх зібрати до кучі.
А тепер питаю, ці спеціалісти в Україні працюють над тим, що вони працювали в Росії?
А що вони обслужують? У нас ядерки нема, що вони обслужують, інтересно?
Ну, давайте спитаємо, чи обслуговують ці люди або створюють, або обслуговують ядерну зброю в Україні?
Чи працюють ті спеціалісти, які відмовились працювати на Росію в Україні над якоюсь, що як певно? Ну, коротше, на тебе можу, а не ти з мене.
Ядерною.
Ти не путай ролі, пожалуйста.
<laughs> Добре, нельзя, да, нельзя, нельзя. Ну давайте, давайте, кажіть.
Тихенько, тихенько. Ні, я тобі скажу так, вони сидять вдома. Ну, тобто вони не працюють, у них немає. Знаєш почему? Потому що як хтось із них уїхав за кордон, і у нас немає цих чи інститутів, чи чогось, у нас немає над чим працювати.
Да. О Боже.
У нас немає де і над чим. Зараз, от, знаєш, відкрили шаурмячне у Афанасіча.
Ну таке. Тобто ми що, до Україна втратить спеціалістів цих, спитаєте?
Не дай Бог. Я все-таки вірю, що Бог втрутиться в це.
Слушай, надо відкривати знову ці всі інститути, надо знову, бо ти ж бачиш, їх дуже багато. У нас багато спеціалістів, наших спеціалістів позабирали по всій планеті, а у нас цього немає, тому що у нас як не Медведчуки, блядь, так Кучми.
Ні, ну це те робилось методично багато років підряд, знищувалося це все, тому що Росія була так уже в нас внедрена. Ви знаєте, там, слухай, одна людина мені розказувала, що ми наскільки, як сказати, в пазл зійдані з російською економікою, як вони з нами, так і ми з ними, що ми не можемо взагалі без них бути, і вони без нас.
Ні.
Давайте питаємо, на майбутнє оця спайка Україна-Росія економічна буде сильнішою, чи вона взагалі спаде?
Я тобі так скажу. Я могу предположить тільки один варіант сотрудничества снова спайки Росії і України. Один. Якщо в правительстві України, чи це, якщо в правительстві Росії будуть українці, всі займаються високі пости тільки українці, які предані Україні.
Да.
От. І Московія буде переіменована Україно-Москва.
<chuckles> Дивіться, друзі, я просто, пані Ланочки, і вам всім нагадую, що майже всі керівні посади в Радянському Союзі займали українці. І вони були найбільшими зрадниками, вони були найбільшими подонками, кажуть, що це були самі страшні люди. Ну, щоб ви знали.
Нет, я хотела, щоб патріоти, нацики, бандеровці, як правильно ще сказати.
А, я не знаю.
Поняв?
Давайте, мені цікаво, оце економічна співпраця, бо кажуть, що це прямо так.
Давай, чи будемо ми ще сотрудничать з Росією? Давай, чи будемо ми ще экономическое сотрудничество з Росією?
Мені таке враження, що ми ще з нею
Да, ти знаєш, як я хочу сказати, дійсно, ми, ось дивися, ми, карта традицій, дуже важко відійти, якісь речі зав'язані реально сильно круто і сильно это. Буде много споров, буде много між людьми яких-то, ну, от разговоров, даже это. Но, дивися, королева Пентаклей – це про гроші і карта дороги.
Що, да чи ні?
Да, ми будемо з ними работать. Ми будемо з ними сотрудничать. Наприклад, той самий газ, який вони качають через нашу територію за Європу, ну, понимаешь, о чому я?
Ні, там навіть не про газ, там про все. І просто зараз, коли ми...
Ну, про все, робота, ми будемо сотрудничать, у нас буде робота, карта роботи буде, і карта прояснения, то есть карта солнца, говорит, очень интересна тема.
Боже, який ужас.
Мы работать, сотрудничать будем, а дружить не будем. От знаєш, це во-первых, во-вторых, і ще що, і некоторые проекти потерпять фіаско. Прямо от десятка мечей говорить про те, що вони або потерплять фіаско, або от росіян буде на нас очередна подлость.
Ох.
Ну, хто сумнівається, друзі. Я просто кажу, чому, тому що багато аналітиків говорять, що і Польща, і Румунія, і всі ці країни біля нас, і Угорщина, вони просто розуміють, що Україна буде як кістка в горлі. Дуже потужна країна, не тільки аграрно, а у всіх сферах. І якщо вона буде, в неї будуть багато грошей вкладати, вона їх просто буде конкурентом, а цього ніхто не хоче, вони будуть робити все можливе, щоб цього не було. А далі бізнесмени казали, що...
Може бути. Мечей говорить про те, що дружба закончилася, дружба вся. Тобто вони будуть лізти на крису, їх виявлять. Дивись, карта мира і карта обмеження, поняв?
Угу.
Ти-ти-ти-ти. То есть нет, то, ну, как бы, і все, і додому.
Господи.
Дивись, бач, карта обмеження, то есть додому. Все, всі танкери остаються, вони будуть шукати другий выход.
Тобто та дорога закрита, да? Я правильно розумію?
Добалакались, так.
Добалакали. Тоді давайте так, нафта, ціна російської нафти впаде до такого рівня, коротше, що хана буде їхній економіці.
Чи впаде? Буде якесь екстрене засідання, будуть созиватися тайно якісь там сильні мира сего в Росії, вони будуть незадоволені. Тобі хочу сказати, що буде падати, да. Да, дивись, карта башти, да. Економіка рухне, там у них буде нормально. Тобто вони затягнуть. Тож бо в мене ось якийсь плохой жук ліз. Це важко.
Я так і подумав, що жук, кстати. Ви так тронули на жука ногтем.
<laughs> Нет, я не ногтем, я этим салфеточкой.
А, <laughs> добренько.
Так, дивися, вони ждуть каких-то движений, телодвижений. Вони ризикують, знаєш, як то кажуть, пішли ва-банк. От, но результат іще немає. А ну-ка, а ну-ка. Да, вони хочуть остатися одні монополісти в чому-то. А ну-ка, чи вийде у них це все? Вони не задоволені всім, що твориться. Да, на цей раз да. Прям дивись. Карта мир, карта колесниця, карта перемоги, да, і восьмерка пентаклей, да, карта роботи. Єдине, що все одно чимось трошки незадоволені. От щось вони, ну, не, ну, от щось, ну, не все. Тобто є якісь в чому-то потери.
Ні, ну дивіться, щоб не говорити, що вони рептилоїди, американці, я вас питаю, як у них це вдається? Бо просто мені стало цікаво, це так розложить пасьянс, я не знаю, це так цю гру розложить, це ж собі не хухри-мухри.
Слушай, я тебе хочу сказати, американці ж, це ж там же ж вони, ну, не тільки американці, правда?
Ну да.
Вони ж трошки похожі на Росію. Знаєш чим? Вони теж забирають все лучше, де бачать у других, вони приглашають.
Да.
Тільки Росія краде і вербує, а ці манять деньгами.
Да. Да, конечно.
І вони собирають лучшие умы, які працюють над цим. Вот і все. Вони не рептилоїди. Вони просто, я би так сказала, знаєш, як би сказати, от есть 9 видов психопатов, і одна із психопатій, яка говорить, вона «вижу цель, не вижу препятствий».
Да. Да. Мгм.
То есть це люди, які, якщо вони працюють у владі, якщо вони працюють там якимись хірургами, якимись воїнами, якимись це дуже високоефективні, тому що вони реально, знаєш, запрограміровані, вони даже, у них болі даже може не бути, понимаешь?
А.
То есть це не про рептилоїдство, це просто про особенность психіки, скажімо, вот так.
Тобто це такий високий отбор соціальний, да? Тобто це люди, типа, лучші одібрані.
Да, от вони дивляться, ти выгоден, хорошо, вони тебе заманять, вони тебе вижмуть, висосуть, но ти їм даси те, що ти даже сам не знав, що ти можеш це дати, понимаешь? І поэтому вони вміють хорошо, правильно маніпулювати людьми. Це ми колбасу, блядь, нам по 2,20, і ми будемо тут Одесу, но без одесситов, ну, без людей.
Мгм, да.
То есть, понимаешь, в каком плане? Поэтому я тобі хочу сказати, що вони дуже ефективні. І як би там не було, но вони тільки розказують про толерантність. А заметь, там не очень толерантність, а ну піди щось там, это саме, там скажи щось десь якось на когось.
Да. Тобто кращі з кращих там.
Поэтому треба вчитися в них.
І ще да.
Да, нам треба вчитися в них. Проблема, мені здається, нашого суспільства в тому, що, по-перше, ми боїмося ну, гуртуватися, от, ну, на самом деле, да? От, а во-вторых, ми також щось згуртувалися, зробили щось маленьке і зупинилися.
Мгм.
Ну, ми ніколи не йдемо далі. Да? Наприклад, я знаю, по Кривому Рогу було время, в 16-му році у нас чуть Мілобог не виграв вибори. Дело в том, що не вистачало покрити всі дільниці, я була просто в цій виборчій кампанії, не вистачало покрити всі дільниці, щоб було те саме. Старий Вілкул привозив там циган автобусами привозив, поняв? Отак кидалися ті самі. От, всі громадські активісти, які десь якимось чином казали щось про Вілкула, вони всі мали проблеми потім з законом. Тобто, то бабушка якась случайно десь оказалась, дорогу переходить в ненужному місці, там ні бабушки не було, ні цього людини не було, ну йому шьють діло. То там ще щось зашьють діло, то, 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 то. Тобто це така тема була.
І всё.
Так от, був момент, разница в голосах була 5 голосов. Все равно, прикинь, даже з їхніми наепками 5 голосов. І не вистачило. Що ти думаєш? А так як тоді було від Самопомочі, ну, короче, йшов Мілобог, почему йшов? Бо треба було від якої-то партії йти. Садовий тре тёрку з Порошенком. Порошенко уїжджає із страны в цей момент, коли у нас тут вече, у нас тут собирається. Це вообще в житті такого не було, щоб це криворожане собралися на вече, там щось було около 5 чи 10 тисяч людей, вече в підтримку, ну, Мілобога. Що вони роблять? Вони хитро дуже викручують план. Вони не кажуть, що ні-ні-ні, нічого не будемо, бо бачать, що діло пахне керосином. Вони присилають нам этого, як же ж це, батальйон Донбасс, оцей странный товарищ, комбат.
А, я
Семенченка, і з ним іще цей, як його, іще один там такий товариш.
да.
Оце вони їх привозять, а адвокатам нам дають Артема Хмельникова. А Артем Хмельников з Дніпропетровська. Зараз він начальник воєнної цієї адміністрації. Да? Так от, він, там в нього папа був там при той самій, і він, а я його лично знаю, він мене кинув на бабки. Я йому робила декоративну штукатурку, і він кинув мене і мою бригаду на бабло. Ну, він юрист дуже, дуже крепкий. Так от, того, хто кинув мене на бабло, прислали мене і моїх, так сказать, да, земляков, типа защищать.
Да.
Поняв? І зробили очень красиво. По закону вони повинні були зробити перевибори між тільки цими двома кандидатами.
Да.
А вони сказали: "Хорошо, мы делаем еще раз второй тур, выдвигайтесь новых кандидатов". И, получается, распорошили людей. И вместо Милобога семь примеры нашего города.
Ні, це складні речі. Звичайно, що громадянське суспільство дуже треба, але багато таких толкових аналітиків пишуть, що в нас зараз створюється альтернативна держава ну, з людей, з активістів, да, от які хочуть щось робити і бачать в цьому якийсь великий, великий плюс. Побачимо, поживемо, побачимо.
Я тобі хочу сказати, у нас була велике багато активістів ще в 14-15 році, а тепер ті всіх активістів багато повбивали, а некоторі поуїжджали.
Друзі.
Понимаешь, ті, хто остануться, я сьогодні була на пляжі в Зеленодольській, і я бачила этих мужчин молодих і этих женщин, які дивилися, хто більше пива вип'є.
Да. Да.
І у них по троє дітей, по четверо.
Да.
Поэтому, як то кажуть, то, що останеться, по большому счету, воно буде досить інертне. Я не кажу за всіх, я не хочу образити нормальну частину населення, але я хочу сказати, що дуже багато толкових людей остались на полі бою, а ті, хто залишились, вони вже не будуть нічого там активістичать і ніякі ми там, к сожалению.
Ой, всіх, да.
Давайте, я просто прошу, я не про пессимизм, я про снятие розовых очков.
Да.
Вот, потому что мы в этих розовых очков уже 22 год закончился, уже 23 даже закончился, да, уже 24 уже заканчивается.
Четвертий заканчується, да.
Заканчивается, да, понимаете, поэтому може пора снимать уже, я уже давно про це говорю, алло, алло, я коли тільки почалась війна, я що казала, ми можемо втратити якісь території, і на основі цього буде укладений мир. Там всякі бульки були в коментарях, соплі з носа, там забризгували весь екран, нікогда. Давайте будемо дивитися далі, де у нас ДНР, ЛНР?
Скрізь, да, ви ж бачите. Друзі, ми знімаємо рожеві окуляри, одягаємо для читання, щоб казатися розумнішими. Але найголовніше – це гуртуватися, підтримувати Збройні сили. Я вам чесно кажу, це дуже важливо. Коли ви підтримуєте Збройні сили, донатите мене на каналі, на інших каналах. Ви купляєте реально серйозну допомогу. Ви плетете сітки, і сітки допомагають. Що б ви не робили, якщо ви включені в процес перемоги, ви його наближаєте. А пані Лана шукає вірша взагалі-то, поки я тягую паузу.
А я складаю карти, така заслухалась.
А я дивлюся карти, думаю, я тут розлагаюся, <laughs> розкладаюся, а вона карти розложує. Друзі, дорогі любесенькі, я вас дуже люблю, що ви...
Натираю собі.
<laughs> Я дуже радий, що ви з нами. Я дуже радий, що Ланочка вернулася, і в неї свій особливий вайб, і свої жарти, і є про що поговорити. Це дуже важливо, щоб ми були включені в всі ці процеси. Тому що якщо це правда і це йде до АТО номер 2, це страшно, тому що такі жертви страшні. Це ні, я не хочу про таке даже говорити. Наша підтримка. Робимо, що можемо, донатимо і максимально багато. Я розумію, зараз нема світла, там інколи якісь перебої з інтернетом, але все одно дивіться ефіри, ставте лайк, донатьте, будьте в курсі, дорогі любесенькі. Вікуль, Ланочка, вірш.
Питає Аня, що з кланом Вілком? Нічого, живе і процвітає.
Я взагалі, ну я... Це він у вас в Кривому Розі, да?
Із кожної битви своїми словами тобі розверну всі дороги, відкрию всі двері, розвію вітри і тумани. Ім'я твоє знатимуть янголи всі і всі боги. Підкоряться ріки, моря і усі океани. Подяки не треба, це просто тобі мій дарунок, це просто протягую серце тобі у долоні. Кладу через простір кохання свого поцілунок на твої вуста, що їх пестили вітри солоні, на твої повіки, на втомлені спекою очі, на плечі. І ще не скажу, ти відчуєш їх дотик. Шукаю тебе між світами, уперто, щоночі. Моя таємниця, кохання моє, мій наркотик.
Боже, я все-таки вірю, що в будь-якому випадку краса переможе, і ми теж з вами. Вірші прекрасно, я люблю поезію, не буду нічого приховувати. Ланочка, дякую вам, дорогесенька. Пишіть, і щоб вам писалося, моглося, і ви хотілося. Дай Бог всього найкращого. Все, обіймаю вас. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите.
Дякую. Дякую.
Чао-чао.
Дякую. Все, пока-пока.